Для того, щоб чітко відповісти на це питання, відповідно до чинного законодавства, ми повинні провести інвентаризацію всіх земельних ділянок, тобто моніторинг. І так само бажано провести аналіз відповідності розміщення об'єктів відповідно до чинного генерального плану. І коли ці питання ми всі вивчимо, тоді можна однозначно дати якусь повну інформацію. На зараз таку інформацію ніхто не дасть. В квітні 2016 року я, як член постійної депутатської комісії з питань будівництва, транспортної і земельних відносин, надіслав депутатське звернення на ім'я міського голови стосовно надання мені певної інформації, щоб її надали на комісію, стосовно певних земельних ділянок. Вони розташовані, як правило, біля річки Стугна і річки Дніпро. Частина з них є в комунальній власності, відповідно до бази кадастрової, частина в приватній власності. Мене зацікавило, яким чином вони зараз використовуються, на основі яких рішень вони сформовані або надані комусь в оренду, або в приватну власність. Нещодавно я отримав відповідь за підписом заступника міського голови Ніколаєва, що, простими словами, даної інформації у нас немає. Це дивує насправді, дуже дивує, тому що земельні ділянки в комунальній власності, є певні проекти рішень щодо надання дозволу розробки проєктів землеустрою, затвердження цих проєктів землеустрою, є певні договори оренди, купівлі-продажі цих ділянок. Тобто цілий пакет інформації, який міститься і зобов'язаний міститися в міській раді. Але така відповідь, і тому вона налаштовує на ще більш продуктивну роботу. І в 2015 році я звернувся на ім'я міського голови стосовно надання мені як громадянину і мешканцю міста Українка інформації стосовно комунальної власності. Мене цікавило більше службове житло, тобто квартира або приміщення, які мають статус службового житла. На той рік секретарем міської ради був Тупицький, і мені надійшла відповідь, що такої інформації не існує і надати мені її не може. В грудні 2015 року, будучи депутатом міської ради, я повторно звернувся вже з депутатським зверненням, і надійшла аналогічна відповідь один в один, тобто вона просто була скопійована з минулої відповіді. Ну, тобто такої інформації, такого переліку даних не існує, надати ми її вам не можемо. Дана відповідь мене здивувала і насправді, може, трохи і обурила, тому що не володіти інформацією, ми розуміємо, що ця інформація є в міській раді, її просто не хочуть надавати. Ви чудово розумієте, простими словами, що не може не володіти інформацією міська рада стосовно свого майна. Ну це нонсенс, це Такого не може просто фізично бути. Просто ця інформація не надається. І тому я вирішив вже відповідно до чинного законодавства, я не задоволений відповіддю з міської ради на депутатське звернення, я готую на наступну сесію депутатський запит. І подаю я на ім'я міського голови, і згідно діючого законодавства, дану інформацію, тобто перелік службового житла, хто в них проживає, кому вони були надані, повинен надати особисто міський голова. Да. Відповідно до інформації, яка розміщена на міському сайті, Українська міська рада володіє орієнтовно близько 10 квартирами. Лише. Але чому я взагалі почав цікавитись комунальними квартирами, тобто службовим житлом? До мене надійшла інформація як депутата, що тільки компанія «Київщина житло» за весь час своєї будівельної роботи в нашому місті надала у комунальну власність близько 80 квартир. Тому мене і цікавить, і громаду, звичайно, ким ці квартири використовуються, хто в них проживає, на яких підставах. Чому можемо ми ці квартири надати все ж таки людям, які дійсно цього потребують. Лікарі, ми знаємо інформацію, проживають в однокімнатних квартирах з трьома дітьми, вчителі, можливо, військовослужбовці, які дійсно потребують покращення житлових умов. Саме тому цією темою почали цікавитися. І вже після того, як ми дійсно все ж таки отримаємо цю певну інформацію, громада буде вирішувати, кому надати ці квартири. Також хочу вам надати інформацію стосовно вже певних результатів своєї депутатської діяльності. Тобто, відповідно до чинного законодавства, на міському сайті зобов'язана бути розміщена інформація. Я прочитаю дослівно, щоб це тільки одні з моментів. Це основні положення генеральних планів, перелік об'єктів комунальної власності. То тут я хочу наголосити всієї комунальної власності, тобто і квартири, і приміщення, і земля, рухоме, нерухоме майно, перелік об'єктів комунальної власності, які передані в оренду чи інше право користування, перелік укладених договорів, це також важливо, громада може перевіряти, з якою компанією ці договори були укладені, ну і більш детально вже дізнаватися інформацію. І фінансова звітність об'єктів господарювання комунальної власності, тобто комунальних підприємств. Це тільки частина інформації, яка розміщена на сайті, вона оновлюється. Дана інформація розміщена, була на мою безпосередню вимогу.